Коли євреї чудесним чином перейшли через Йордан, на їхньому шляху до обіцяної землі стояли три вороги – Єрихон, Гай і Гаваон. Бог наказав ізраїльтянам зробити обрізання, бо народжені під час довгого мандрування пустелею забули про цей заповіт. Після цього, відсвяткувавши Пасху, ізраїльтяни скуштували плоди нової землі. І з того часу Бог перестав посилати їм манну. Перший ворог – Єрихон – був переможений незвичним способом. Ізраїльтяни шість днів поспіль обходили стіни міста по одному разу на день, а сьомого дня – сім разів. Потім священники затрубили в труби, і стіни обвалилися. Єрихон упав. Він був символом мирського способу життя, який можна перемогти лише вірою. Ізраїльтянам навіть не довелося битися, за них воював Господь. А ви пам'ятаєте, що наша перемога в Божих руках.